Тому ми даємо собі цю оцінку. І тут починається ігра. Зараз, крім того всього, що ми говоримо про карп, Чорнобога, Білобога, я хочу, щоб ви для себе зафіксували точку входу в ту ігру. Всі ж хочуть вийти з матриці. Правда ж? Да? Всі хочуть. Ну, вийти ми з неї не зможемо, а управляти можемо. Коли ми зрозуміємо точку входу, тому що там і точка виходу. Якщо ми побачимо, де ми ділимо, де ми даємо оцінку, любу оцінку, ми входимо в ігру. Розумієте, да? Тому страсті наших воїнів, страсті це є просто розрив енергії. І які шанси тої енергії, щоб з'єднатися? Є якісь шанси? Нема, правда? Нема. Тому дві енергії просто ляжуть і трансформуються в щось інше. По принципу ігри. Розуміємо? По принципу ігри. Тому вихід тільки в поєднанні, цілісності і прийнятті.